Так, любенькі, дорогенькі. І знову в бой. І знову, і знову, і знову в бой. Отдихнули, поотдихали. Понаписувала вам сьогодні, пописала всім там, хто на чистках, хто що далі робить. Всім були в Одесі, ви знаєте, хто зна, хто не зна. Замовила в монастирі всі ці чистки, які от останнє время от люди пішли, ну, от, ну, неділя, дві назад, все йде через Одеський монастир. Взагалі, люба чистка йде в основному, вона зв'язана з монастирем. Церкви — це вже добавка до цього, все одно для чистки нужен монастир. Тому що в монастирі круглосуточно йде молитва. От ці чистки в нас пішли через Одесу, через монастир, через цей свічки привезла. Свічки, не знаю, я кожен раз вам кажу, я розумію, що це реклама, що це, ну, свічки супер свічки. Особливо, я б сказала, фінансово. Тому що от те, що я чувствую, те, що я відчуваю по фінансах, там дуже гарні свічки. Ложитиму монетку, вообще в усі я зараз роблю, ті, що свічки, ложу вам монетку. На монетку ви ложите купюру, на купюру ви ложите свічку і так ви палите. Тобто, якщо навіть це на відношення йде, там на діток заказують, ну, дітки, які після 10 років, ну, там, чи свої цей, туди я ложитиму хрестик маленький, я показувала, не буду я витягувати, показувати. Іконочки невеликі, там різні іконки, Кукша, Ніколай і Мати Божа, ну, тобто кому яка іконка попаде. І там три іконочки дерев'яні в місті. От кому щось та й положу. Із монастиря це за свічки, я вам кажу, чистка, як завжди, свічки, чистки вам ніхто нічого не висилає. Там ми з вами в переписки йдемо, я пишу, що робите ви, що ви мені фотографуєте, ви мені кидаєте, я його роблю. Та сама сіль, хтось сіль оставляє, залишає, я пишу, хтось сіль проточну воду, ну, тобто кожного там йде по-своєму. Там все ми йдемо по переписці. Так що знову запрошую вас на чистки з захистом. Чистка — це чистка душі. Приводимо душу в порядок, приводимо себе в порядок. Тоді ми, коли в порядку, ми в порядку, ми, душа наша в порядку, тіло теж під душу підстраюється, підлаштовується в порядку. Тоді, повірте, все стає більш-менш, да, життя тяжке, ніхто не каже. Да, у нас от сирени сьогодні виють і виють. Ми думали, там вони виють, приїхали, а вони й тут не менше виють, чим там. Ну, тобто і в Одесі це все, тобто воно по всій Україні, нема, мабуть, тих людей, чи, ну, Це, щоб не касалося воно, щоб воно не касалося. Так що, от такі діла. Всім дякую, хто гарно писав за відпочинок. Багато писало в Viber, як побачили відео гарного відпочинку. Відпочили дуже гарно. Я сама це сьогодні так сижу там в Viber, пишу і думаю, чогось цей раз було, ну, набагато краще, ніж всі рази ми їздили. Ми їздили тільки по Україні. Того, що цей раз були всі, знаєте, всі біля нас. Всі діти, всі внуки, всі були біля нас. І через що, я думаю, так відпочинок дійсно був. Да, понятно, там маленькі діти, там те, в кожного ті путешествия, ті, все воно це понятно. Все як в усіх. Ну, все одно от на душі було спокійно і гарно, тому що були всі біля нас, а ми біля них. Через що воно всі поїхали ми, і приїхали ми, і всі ми тут оказались разом, і там були разом. Тобто це дуже хорошо, дійсно це дуже хорошо. Гарно відпочивати, я думаю, всі ви розумієте, що гарно відпочивати, ну, треба й працювати. Відпочивати гарно, приїхали, і кожен на свою роботу поскакав, побіг, тому що відпочинок за щось це все за щось. Такі діла. Так що всім велике дякую, хто писав. Вчора писало багато, сьогодні вас пише, що вчора був прямий ефір, що раді, що вийшли, що з вами веселіше, тепліше і так далі. Мені теж з вами і веселіше, і тепліше. І вже є людей по аватарках, ти їх можеш і не бачити, ну, ти вже розумієш, що це люди, які з тобою. Хоч ми й не бачимо один, ну ви мене бачите там на екранах своїх, я вас можу багатьох не бачити. Но все одно ти розумієш, що це люди дійсно з негнилою душою, так сказати. Відкриті люди, попечені губи і печуть губи. Облізле сонце було, пекло страшне діло. Приїхали ми, вроде така море холодне. Ну, за ті дні, що ми були, то море нагрілося, прогрілося дуже-дуже-дуже. Море тепле, море, море м'яке, море хороше, пісок, все, писали там та за такі гроші, та це Вані в коментарях, я сьогодні дивилась, вони виставили комнату свою відео. Ну, однокомнатну квартиру їдьте, знімайте хоч і десятикомнатну квартиру. Нас вполне це устроїло. Сьогодні ось приїжджав син, невістка привезла ось ромашок таких, приїжджали, вчора була Аня з Юрою, ну, кажуть, примерно балакали, то якщо на той год їхати, що доживемо всі і буде якось воно, якось буде, то тільки туди, в цей дом отдыха, де ми були, ну, на цю базу, ну, то есть нам понравилося дуже. І хазяїн там, і хазяйка вроде там десь. Ну, в общем, нас приймав мужчина, взрослый мужчина.
Абсолютно. Ніхто нікому не мішає, ніхто ні до кого не цей, спокійно, тихо, все як то замечательно і хорошо. Море два шага. То есть нравятся вам квартири, знімайте квартири, нравятся вам дома цілі чи там дачі, знімайте. Нам устраивало, кожен був в комнаті, комната, туалет, душ, кровать, кондиціонер стоїть, все замечательно, все хорошо, все спокійно. Так що кожен для себе вибирає те, що йому нравится. Все, знімаємо, все сказала. Чистки приходимо, продовжуємо. Зараз чну. <coughs> Вибачайте, вибачайте, бо тут і круста, і верта <coughs> таке. Приїхав і вроде аж <coughs> лічитися треба. Простужений і все таке. В общем, все знімаємо. Приходьте за свічками, приходьте, все положу. В кожну свічечку щось положу із Одеського монастиря. Іконочку, те все. Просто так, повірте мені, нічого не буває. Навіть якщо вам ця іконочка прийде, от із свічкою, яка теж вона зав'язана на цьому монастирі, де ми були. Три рази я там була. Мабуть, раз ми тільки зняли, возив Юра і два рази возив Максим. Ну, то есть, три рази там я була, мені треба було три рази там побути. Тобто, ну, от моє таке глибоке переконання, просто так нічого в житті не буває. Навіть якщо вам прийде щось з цього монастиря з свічкою разом, от воно, значить, в цей час должно вам прийти. Тобто, от таке. Так само і чистка. Якщо ви закажете її в цей час, будемо їхати в Київ, то слідуючі чистки Київ, Аліпія, буду їхати туди, треба їхати. Тобто, вже слідуючий раз ми робимо чистки. Ці продовжуються, кого люди, де там тяжолі чистки були <clears throat> не вчора і не позавчора, а раніше, вони в мене красним фломастером виділяються в моїх зошитах, де я пишу. І тих людей в основному я беру, або ще я вам скажу, воїни, де військові, де воїни, де мамки заказують, де жінки заказують для воїнів. Тих, фактично тих цих виписую собі на листочки і куди б не їхала, беру з собою. Такі діла. Так що слідуючий раз буде Аліпія. Ось матушка Аліпія, яка нас жде, яка нас чекає. Такі діла. Дивимося, давайте дивитися. Одвикла, одвикла, одвикла. Треба в цей, щось мені й далеко кажеться, воно вроде стінка та сама. Так, подивимося, евакуація влади з Києва. Балачки такі вроде, що вони з Києва десь там, куди, в Львів чи куди. Чи це можливо, чи можливий великий удар по Києву? Ну, я б почала з того, це просто ось листочок, ось маленька писулька, питання, де я написала питання, а так би то щось далеко.
Давайте подивимося, почнемо з того, чи знає щось влада, те, ну, чого ми не знаємо. От що вони щось знають, а ми не знаємо цього за Київ. От именно сьогодні балакаємо за Київ. От цією колодою візьму, а цією колодою будемо додивлятися. Карти рисуються, бач, нема того телефона. Дорисовуються, рисуються. Понімаєте, багато всього, багато чисток, свічок, розкладів. Карти рисуємо, є люди, які зі мною по 20-30 років, там учу їх, розказую. Тобто багато всього, що нема времени, дійсно, от почали, розпочали, а далі, от так, як воно двигається, і то. Я думаю, так, як должно бути, так воно і є все. <clears throat> Давайте подивимося, чи знає влада те, ну, чого не знають люди прості. От в Києві, київляни там чи українці. Україна це можна одуріти, яка от проїхали ми, я вчора вам розказувала на прямому ефірі, чотири області фактично туди, назад три області. Я в шокі, розумію, що Україна. Ну я в шокі, яка Україна. Які землі, які поля, яке все, яка Україна. От точно, як оце, хочеться сказати, як оця ромашка. От така біла, жовта, от понімаєте, от яка Україна. В Одесі люди такі самі, як і ми тут люди, абсолютно. Багато, я казала вам, ще раз скажу, багато в селах проїжджали ті, що села, ми там посілки, багато прапорів українських. Прям людей в дворах, маленькі, більші на дворах, там, ну, от заїжджаєш в Одеську область, дуже багато прапорів. Дуже багато прапорів. І не те, що там на таких учрежденнях, де може влада сказати, повісили, і всі повісили. Ні, а там, де люди, там, де невеличкі села чи величкі села, дуже багато українських прапорів, дуже багато. Те, що ми були там на базі, вокруг, ну про це ніхто дуже не балакає, але все одно дуже багато українськомовних або суржик, от такий, як ми. Тобто люди їдуть, люди стараються десь відпочити. Понимаєте? Ну, обикновенні люди, обикновенні люди і в Одесі ми були, я була три рази. Три рази ми їздили в монастир. Не по катакомбах, ніде. Ми, то ми з Анею як поїхали раз, то на сьомий кілометр вони там заїхали, і то воно полупустий, воно вже пізно, після монастиря. Нічого. А так ми їхали чисто туди, чисто назад на море. То звичайні люди, звичайні українці, і, ну, Україна це слов немає. От їдеш, і воно тебе розпирає, наскільки Україна. І понімання, ще більше понімання, чого лізуть. Чого лізуть. Для чого лізуть. Так, чи знає щось влада те, чого ми не знаємо?
А переїзд же ж падає. А переход, переїзд, от якщо ми балакаємо, чи може влада себе перемістити з Києва в друге місце, можуть, ось вам. Плотик, на плотик сіли. А чого? Тому що туз мечей, тому що ситуація може, вони розуміють, що ситуація може стати ще остріша, чим вона на зараз є. Чого можуть сісти і уплить? Хоч це сказати, теплі страны, ну не в теплі, хай там можуть, можуть, да, можуть. А чи знають вони, от ми з цього починаємо? Уход, от, блядь, падає ж уход їх із насиженого міста, от як уход прям падає. От дві карти, які показують, от одна карта, вона там бере свій клуночок і уходить, а друга карта те, що сідають на плотик такий і уходять. Чого? Тому що туз мечей, тому що ситуація остра. Ніхто, от і тут карта рисує меч піднятий. Тобто є карти, де меч опущений, а є от карта меч піднятий. Тобто острі ситуації ще, і тузи це завжди як заново, це завжди як нове щось. Це те, що може бути, ну от ми 3 з лишнім года, ми розуміємо, що отак, отак воно, а от по тузу тут карта показує, що щось нове може бути. Щось нове летить, щось нове, от щось в війну може в нове бути, всунути, впихнути. Слова забуваєш, як сказати. Отак відвик. Карта завершення. Ну да, силу проявляти. А чого понімають? А то, що понімають, що якщо будуть вони, чим більше Україна ж буде теж, там сказати, зуби свої показувати, тим більше буде летіти. А от бачиш, карта силу. Україна собирає, стягує як силу на себе всю, як бере. Тобто десь щось може готуватися, десь може щось там підготавлюватися, десь щось скрито йде. Ну, теж в то же время понімають. Якщо примерно проявила Україна силу, і так летить, і так летить все, що може летіти. Но в то же время, якщо десь щось Україна готова, а отут карта в нас іде карта мира і карта сили. Тобто світ може щось готувати, от якусь примерно, якусь спецоперацію, якісь такі дійства серйозні. І вони, ну, тут перед тим вони можуть зібрати вещи і піти десь з насижених своїх міст. Може бути, може, тому що ситуація остра, дуже остра. Бережіть себе, київляни, бережіть, хто в Києві, себе. Ну, фінанси, розумієш, тут все впирається в фінанси. Тут десь якісь от на грані того, що, ну як, ну от ми десь підходимо до того, що якісь фінанси повинні великі в Україну зайти.
Понимаете, якщо заходять, то есть фінанси чи зброя, ну, це ті самі фінанси, якщо заходить зброя, якщо заходять фінанси, значить, десь щось буде готуватися в сторону Росії, десь щось буде теж підготовлюватися. От, якщо ви розумієте, про що я кажу, якщо Україна це підготовлює, значить, в ответ вони дуже хорошо розуміють, що прилетить. І не исключено, що по Києву, ми балакаємо за Київ. І значить, треба от одійти в сторону. Да, тому що буде дуже больно. Чого ми відходимо в сторону, чого вони можуть уїхати з Києва, тому що десятка мечей, тому що розуміють, що жертв може бути дуже багато. Ніхто нікого не жалітиме, ніхто нікого. А які жертви? Через що жертви можуть бути? От як карта покаже. Так, через небо, через карту звізди, через небо. Звёзды в нас на небі. Те летіть може, дуже багато чого летіть може. І дуже багато последствий може по десятки мечей бути. Да, можуть, можуть, можуть. Можуть і самі вдарити, і по них. Ну, і опять же, опять я б сказала, що скоро, скоро, скоро може стати питання за вік. Вік зменшити, жінки, ну, тобто можуть плотно підійти до цього. Ну, по крайней мере, по карті, от карта це показує. Бачиш, от як карта Паж, якому дали меч. Хай там солом'яний якийсь чувачок, ну, діло в тому, що меч дали, а тут карта смерті йде. Тобто на смерть молодих, молодших, чим були. Ну, от карта це показує. От, віримо, не віримо, я вам кажу те, що карта показує. Ось мої руки, ось карта, ось колода. Все так і є. А ну що? Чи буде великий удар? Ну, може бути, тому що по карті зірки. Чи може бути великий удар по Києву? От готується великий удар по Києву. Ну, готовляться вони себе захищати дуже, це ті, що в Києві. Отут карта показує. Готовляться вони до защиты. Ну, тут що може ситуацію цю спасти примерно? Ну, опять же ж карта договоритися. А про що договоритися, як договоритися? Понимаєте, опять карта, ось посередині карта. Или договарюються, зуміють договоритися, или опять же ж тут і молоді йдуть, і карта, вони захищають себе, десь можуть переміститися в друге місто. Тобто Верховна Рада чи хто там, ну, тобто великі, великі люди в лапках можуть переміститися, тому що тут карта. Тут карта, понимаете, тут карта готується сила, і проявляти силу, і готується проявлення сили з обох сторон. Тобто одна сторона готова, тільки дайте фінанси в руки, дайте ценні вещи в руки. І друга сторона не промовчить, не змовчить і може бути. Тобто, от якщо дійсно вона якась буде евакуація влади з Києва, от значить, десь на грані якогось шухера.
І по Києву, ну, да, удари будуть, тому що карта зірки з десяткою мечей падає і все. Зможуть договоритися. Вже треба це питати. Ну, зможуть договоритися. Чи зможуть договоритися? Ну, тут бачиш, тут тройка кубків, тут три сторони, які, понимаєте, три сторони, які рвуть Україну в різні сторони. От що карта показує. Три сторони, які, не знаю, Європа, Америка, Китай, там пінгвіни якісь. От три сторони в різну сторону рвуть країну. Нема одного такого. А куди рвуть? Чого рвуть? Ну, тому що, бачиш, кожен величие своє чувствує. По карті мага, от кожен своє величие чувствує. І кожен вважає, що він значимий. І кожен в цій ігрі от якусь ігру свою веде. Ніякий хер тут не українці ці, от свій інтерес. От сидять великі люди, от недовольні жизнью. Тобто зажралися вже до самих некуда, вже не знають, що треба. Уже давай в мага зайдемо. Уже давай, щоб ми усім управляли. Тобто і мечі в руках, і кубки, і пентаклі, все, і жезли, все в наших руках. Тобто ми захотіли війну, ми зробили війну. Поки ми не захочемо її остановити, ми її не остановимо. І все. Не вірю я ніколи, що якщо б хотіла Європа і Америка, примерно даже оці, типа союзники України, щоб вони хотіли остановити Росію, вони її не змогли остановити. Ну і в итоге, що Київ? Київ, Київ, Київ. За Київ ми балакаємо. Що Київ? Ну, Київ Україна, це ми знаємо. Імператриця. Ну, тут, бачите, тут якісь сили вже як мішуються. Імператора, ну що тут, які сили? І що тут імператор? Сонце лікий. В депресії. Чого ти в депресії? Нема понімання, немає, карта не показує, що є понімання, як боротися. Ну, понімаєте, щоб от люди, які за це відповідають, понімаєте, щоб вони понімали, що далі, куди далі, як далі, до победы, ну, от примерно, Україна до победы далі. До якої? По карті Луни, до якої победы? Самі себе обманюєте. Ну, то есть, просто якщо в бою, в такому бою, ну, карта показує, ну, будемо битися до, ну, не знаю я, до одуріння будемо битися, нічого воно все одно не дасть. Так от карта боротьби йде. Ну, вбивати один одного і все. Це, другими словами, вбивати один одного і все. Далі нічого цього немає.
Нема, ні плану немає, нема такого, щоб от, якщо отак, то отак, а якщо отак, то ось так. Звістка, яка звістка падає? Щоб продержаться. Получать звістку, щоб ще продержатися якесь время. Власті, ну, щоб боротьба продовжалася, щоб ще удержалися, щоб ще, бачите, як щоб продержалися ще. Для того, щоб боротьба продовжалася. Ой, все, нема. Хочеться сказати, люди, люди, ау, людоньки, хоч ради чого це все? Напишіть, ради чого це все. Ну, от, якщо ми не беремо світа Україну і Росію, люди, милые люди, а ради чого це все? А для чого це все? А в итоге що від цього буде? Ну, що від цього? Їдемо по Україні, да, прапори, скрізь майорять прапори. Що в Одеській, що в Кіровоградській, що в Черкаській області, що Полтавська область, скрізь, де кладбища видно, скрізь майорять прапори. І тобто ти їдеш, бачиш прапор, там вітер його цей, значить, там кладбище. Як раніше було обком, райком, там ще якісь такі точки, де прапори висіли, майоріли, то зараз, якщо прапор десь майорить, вже знаєш, що там кладбище, не ошибайся. Тобто не ошибайся. Ради чого це все? Для кого це все? Чого люди не можуть спокійно жити? Робити, заробити, віддихнути літом, дітей своїх повести. Ну, то есть чого? Для чого це все? Для чого ця війна? Для чого це убійственна війна? Світ з ума сходить? Чи світ зійшов з ума? Чи люди перестали думати? І ця колода не нужна. Да, може бути переїзд, тому що десь, якщо щось буде готуватися, щоб в сторону їхню полетіло, то перед цим буде уход. Будуть підніматися з міста і з містов своїх, і десь уходити. Ну, тільки ж, розумієте, хтось може піднятися і уйти, а хтось не може піднятися і уйти, бо нема куди уйти. В общем, такі діла. Любенькі, дорогенькі, моліться, кріпіться. Знаєте, як може націю воно іспитує, на все одно щось треба тут поняти, щось треба поняти. От щось в цьому всьому треба людям поняти. А люди в своїй злобі, люди в своїй, людей воно ще більше озлобляє. То есть, все, пока-пока.